Слава Ісусу Христу! Слава Богу за те, що ми на цьому місці. Я вас вітаю, церква, всіх присутніх. І зразу, користуючись нагодою, передаю вітання із Коломиї. Ми також любимо Господа і ми радіємо, що є також і в Бориславі. Багато чув вперше вас, але духом з вами, тому що спостерігаю по відео також ваші служіння. Сьогодні на свято. Свято, коли ми бачимо, що люди, які пізнали Ісуса Христа, вони вирішили скласти завіт з Господом. Це дуже важливе рішення, і у мене сьогодні така роль також дати побажання, настанови. І в мене є кілька таких побажань, я їх прочитаю із Біблії. Послання до євреїв, 12 розділ, і з першого вірша я прочитаю. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не змагалися до крови, борючись проти гріха. І забули наказ, що говорить як до синів: «Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь кого любить, того він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? А коли ви без кари, що спільна для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло і боялися їх, то чи ж недалеко більш повинні коритися ми Отцеві духів, щоб жити? Ті нас за короткого часу карали, як їм до вподоби було, цей же на користь, щоб ми стали учасниками його святості. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Амінь. Тут є багато над чим розмірковувати, але би хотів підкреслити кілька таких важливих моментів, що ми можемо прийняти для себе. Отже, ми бачимо, що автор цього послання, він говорить про те, що ми маємо навколо себе велику хмару свідків, і, скоріше всього, він направляє нас в 11 розділ, про який ми добре знаємо, де описується саме про героїв віри. Ми там зустрічаємо людей, які робили великі діла. І все це тому, що Господь їх благословляв, вони мали велику віру. Ми бачимо там Авраама, ми бачимо Мойсея, ми бачимо Самсона і багато подібних до них. Але крім того, ми зустрічаємо і таких людей, які описуються в 35-го вірша. Жінки діставали померлих своїх із воскресіння, а інші були скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. А інші дізнавали наруги та рани, а також кайдани, в'язниці, і камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. Але це ті, які унаслідували Царство Боже. Це ті, які бачили ціль і які досягнули бажаної мети. Отже, друзі, закликає до бігу, до певних якихось дій. І він говорить про те, щоб ця дистанція, на яку ми стали, щоб ми її твердо брали. Він каже, при тому, щоб ми дивились на Ісуса, як на начальника, виконавця нашої віри, який сам пройшов цей шлях, і йому було важко, але він дійшов до цілі. Друзі, усі ті, хто сьогодні прийняли хрещення, усі ті, які прийняли Ісуса Христа, які живуть з Господом, то перше побажання для всіх нас – біжіть. Біжіть, щоб отримали нагороду ви. 18 липня 1959 року у Філадельфії, в Сполучених Штатах Америки, відбувся так званий смертельний забіг, де між Сполученими Штатами Америки та тодішнім Радянським Союзом відбулися змагання, де було марафон, біг такий на 10 кілометрів, і при цьому приймали 4 учасника, 2 зі сторони Сполучених Штатів, а 2 із сторони Радянського Союзу. Коли настав день змагань, багато організаторів вирішили взагалі зупинити змагання, тому що на дворі стояла велика спекота і при тому велика вологість, і говорили про те, що це загрожує бігунам, спортсменам, їхньому здоров'ю. Але незважаючи на все, все ж таки відбувся ось цей забіг, який в історію війшов як смертельний забіг. Це була в певній мірі трагедія. І коли вже підходило до завершення ось цей біг, то до фінішу добіг тільки один із спортсменів Радянського Союзу. Всі інші, вони падали, тому що вони не могли далі добігти. Але це довга історія, але я би хотів звернути на іншому радянському спортсменові, про якого говорили, про якого ім'я, якого звали Хуберт П'ярніківі. І коли він залишилося йому 100 метрів до фінішу, він просто падав, вставав, йшов в іншу сторону, його завертали ось там фініш, туди, і все ж таки він Приклавши великі старання, він дійшов до кінця. Це коштувало йому здоров'я, тому що три спортсмени опинилися в лікарні. Але коли кореспонденти підійшли до нього із запитанням, із таке, чому ви йшли до кінця, що вас мотивувало? І він сказав одну таку річ, така фраза. Я думаю, що якщо бігти, то кожний раз до кінця. Я увесь час біг до кінця. Треба бігти до кінця, до кінця, до кінця. Друзі, коли ми стаємо слідувати за Ісусом Христом, наш біг – це не стометрівка. Нам, можливо, зараз у нас піднесений настрій, у нас все добре, ми раді бути в домі молитви, але буде такий час, що ми вийдемо за дім молитви. У нас будуть труднощі, у нас будуть випробування, і нам буде важко. І ми, можливо, ми будемо задавати запитання, а може треба зупинитися? А може треба подивитися назад, але зразу згадуються слова Христа. Хто взявся за плуга, нехай назад не оглядається. У наш курс тільки прямо, наш курс до Царства Божого. Тому слова нам треба йти до кінця, до кінця, до кінця. І при тому він каже, автор, скиньте всякий тягар та гріх, що оплутує вас. Усе те, що мішає вам іти. Що це може бути? Буквально він говорить, що спортсменів неможливо бути взуття не спеціальне. Якщо ми вийшли, скажімо, на біг, і ми вийшли, знаєте, в чоботах, і прямо в грязюці, і ми хочемо займати перше місце, цього не буде. Він каже, для того, щоб ви бігли добре, він каже, скиньте тягар, скиньте гріх, усі ті гріховні звички, які вам мішають. І далі каже, і також тягар, що оплутує. Сьогодні цих тягарів є дуже багато. Є ті речі, які мішають нам. Є речі, які мішають досліджувати Слово Боже, які забирають наш час, це соцмережі, це, можливо, наш банальний цей телефон, інтернет і всі речі, які просто не мішають нам, щоб бігти. І він каже, скидайте цей тягар. Він оплутує вас, адже перед вами ціль, біжіть до неї. Ще одне, що би я хотів з цього уривка побажати. В четвертому вірші говорить, ви ще не змагалися до крови, борючись проти гріха. Він каже, що буде важко. І здавалося, що людям, коли ми живемо, ми настає такий момент, здавалося, все, я не можу. Я більше не можу так жити. Мені дуже важко. Наскільки в мене спокус, наскільки в мене випробувань, наскільки всі мене не розуміють, наскільки всі від мене відмовилися, і я залишаю цей біг. То він говорить, автор, ви ще не змагалися до крові.
І мотивує, що зупинок в нашому житті не повинно бути. А якщо навіть і ми бачимо, що ми не можемо, то пам'ятаємо, що Господь не дасть нам, щоб ми не могли знести. Але при спробі полегшення нам дасть. Здавалося, все. Кінець. Але пам'ятайте, що ми не змагались до крові. Дивіться на начальника нашої віри, на Ісуса Христа. І ще один момент, він говорить також з цього уривка, ми бачимо, що коли шостий вірш, бо Господь кого любить, того Він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Ми також повинні розуміти, що в нашому слідуванні за Ісусом Христом, Ісус Христос завжди поруч із нами. І Він завжди нас підтримує. Але деколи Він робить так, що навіть нам здавалося незрозуміло, чому це трапилося в моєму житті? Навіщо мені? Навіщо Господь мені завдав ось цю рану? Але Він говорить так: Господь кого любить, того Він карає і б'є кожного сина, якого приймає. І далі він каже, дивіться, наші батьки, вони також нас виховували. І вони нас карали інколи навіть несправедливо. Але це тому, що вони нас не любили? Вони любили нас. І якщо в нашому житті будуть саме ось такі складні моменти, і ми скажемо: Господи, чому? Ми повинні пам'ятати, що Господь завжди поруч. Він любить нас. І закінчуючи свої слова, свої побажання, я закінчу словами апостола Павла, де він в першому посланні до Коринтян, 9 розділі і 24 вірша, він каже слова. «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується, вони, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб нетлінний вінок. Тож біжу я не так, немов би напевне, борюся не так би, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб звіщаючим іншим не стати самому негідним». І тут апостол Павло, він повторяється, каже, наше життя – це біг, це марафон. І виміром від сьогодні, коли вмерли ми для стихій світу, аж до того дня, коли Господь нас покличе у царство своє. І каже, як ми повинні подолати цей шлях? Та якось так, щоб, в принципі, бути біля воріт Царства Божого, стояти осторонь, десь в куточку. Головне, щоб я тільки дійшов. Яка різниця? Перший чи останній? І ми згідні на все, тільки бути там. Але дивіться, що говорить Павло. Він каже, не так. Не так, аби тільки якось дійти, доповзти. Він каже, ви учасники цього змагання. Що для цього потрібно? Біжіть. Біжіть. Не просто так махаючи руками, нібито вдаючи, що ти щось робиш, і каже, біжіть так, щоб отримати яке місце? Перше. Бути переможцями. Тому, друзі, будьте переможцями, ідіть до кінця, і хай Бог благословить. Давайте ми помолимося, віддамо славу нашому Господу. Амінь.